Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Роман колгоспник. В прямому і переносному значенні. В прямому значенні, що я колгосп застав, значить я колгоспник. А в переносному те, що я все колхожу. З того, що є, тому що бюджет не резиновий і, відповідно, а якщо я хочу максимум за мінімум, треба робити так, як гласить ця сама філософія. Значить, ліпив я того інтеркулера 3 дня. Ну, не 3 дня, після роботи по годинці. Як воно все вийшло? Переніс сюди, закривається, тільки тут во трошки піджимається, трошки, не сильно, але вентилятор воно не заважає. Тобто це вентилятор інтеркулера. Інтеркулер стоїть абсолютно вне зони досягаємості гарячого повітря, абсолютно ні з якого боку. Тобто все повітря ніби сюди тако, часом маковик гонить, маховик. Одним словом, рішотка передня це буде. Це провода, жмут змотаних, додатковий вентилятор мав бути. Ну, це інше питання. Значить, як вийшло присоединити до впуска? Треба було зробити на 180 градусів. Зробив кілька перехідників. Тут на всякий пожарний, щоб ви любите мою страсть, знаєте, точніше, мою любов і страсть до ізоленти, тим не менш. Поки що поставив так фільтра, бо треба буде виїжджати, пластина трошки буде пізніше дороблена. Тут теж воно ніде, ні до чого шланг не торкається, який йде на подачу. Колгоспно, да, добре, зробіть лучше, тоді будемо говорити. Зразу буду всім казати. Повторіть або зробіть краще, як я, на такому тракторі. І головне, вкладіться в суму там буквально пару тисяч. Тоді будемо говорити. Тут так само все для предохранення, помімо хомутів, ще дав по клейові там і т.д. і т.п. Получилось розвернути без сильних ізгибів. Тут один маленький згиб, но потері, скажімо так, діаметра немає. Ну, для возростання тиску це буде плюс. Получилося, получилось. Капот закривається добре, добре. Виход з турбіни. Тоже тут прийшлось кілька з'єднань зробити. Так само тут всередині клей хомут, тут просто хомут. Що там? Лаки бурчить. І так само тут все пообжато, тобто надіжно. Далі тут це забор воздуха. Прийшлось кілька колін зробити, того що вийшло, що трубку треба було провести під кришкою клапанів. Тут так само, це забор воздуха, це просто з'єднання, тобто тут тиску немає, не порве, але то, щоб не було пилюки. Все вийшло тут намертво, трубка чуть-чуть стиснулась, але це опять-таки на роботу впливати не буде, того що турбіна тягне на швидкості.
Так, це в нас що? Поняв. Це, боронь Боже, щоб, блядь, не торкалося ніде. Зробимо. Це в нас пішов на датчик, певно, то, да, на масу. На датчик температури масла. Тепер тут вже більше якийсь доступ, я щось бачу. Грязний фільтр для палива. Це теж вже в пилюці, але тим не менше. Тепер до маси більший доступ, і ця фігня йому не мішає. В разі того, що треба все роз'єднати буде, зняти, робиться все просто. Відсоєдняється тут хомут, і ця херня повертається на сторону, щоб долізти до паливного насоса, який там знаходиться. Бо ця трубка, вона м'яка йде, ну, порівняно. Ну, це на забор воздуха, то есть там до лампочки. Отут воно все так виглядає. Повинно бути добре, на розрив руками не пішла. Ну, я поки що так перевіряю. Хочу сказати, дати відповідь, тобто, ага, ще треба включателя на цей зробити, бо згорів. Це вже знову маса відлетіла. Ну що за твоя кара небесная? І тут, і тут. Поняв, подовжим зараз. Ми це все зараз подовжимо. Ізострічка є, проводка є. Подовжимо. Обірвало, певно, я знаю коли. Коли інтеркулер сюди впав мені вчора. Я його ставив. Проводки. Чого я так оце все такими способами? Найперше, на рахунок форсунки розпилювача. Те, що мені шостий розпилювач пішов по пизді, ну, типа, я не можу бути апріорі в цьому винен. Тобто, я їжджу, так, він або робить, либо не робить. Другий момент, там з чоловіком говорили в коментарях. Ну, я кажу, типа, такого ніхто дійсно не робив ніколи, я в Ютубі не бачив. Те, що там поставили турбіну, траля-ля та паля на такий мотор, це одне питання. А друге питання, щоб максимально дістати результат, це вже дійсно, справді друге питання. І те, що я тут граюся, все підбираю, ну, по-перше, мені це цікаво, по-друге, ну, я хочу вийти з того, що я вже багато разів називав, максимальний результат отримати за мінімальні кошти, а те, що не виходить, якість запчастин, відсутність досвіду і відсутність джерел для інформації. Це дуже важливо. Тобто, якщо ви маєте десь відео, подивилися, і там щось чувак показав, от тут турбіна, і трактор пиздує, це не інформація. Це, ну, як то кажуть, фундамент для роздумів, можливо, для того, щоб людина сама щось далі додумала. Це дуже важливо. Того, що якщо у вас там хтось в кількох відео, так як я потім знімав про цю всю установку і так далі, в кількох відео вам сидів і товкмачив, це інфа. На своєму досвіді, з посиланням на багато які джерела, які людина сама знайшла, так як в мене було на каналі, тоді це не питання. Окей, тоді, значить, це джерело. А коли десь там щось там хтось поставив і поїхав 3 минути в роботі, це взагалі не джерело. Це от ви побачили відос, хляпнули далі пальцем і дивитеся наступні відео.
Тому ось так. А без джерел інформації людина, яка до того не володіла знаннями, вона не може з нуля, за перший раз і навіть за п'ятий зробити так, як треба. Те, що треба якісь там елементи для перевірки і так далі, ось там стоїть стенд для перевірки форсунок, для настройки там і так далі. Те, що з тою турбіною вгадав. Добре, я вгадав. Тут елемент такий називається удача. Мені повезло, того, що я все робив всліпу. На рахунок там вибору тої турбіни і так далі. Ну тут все нормально теж, тут все путньо. Фільтрик собі піднявся, хай собі тако поки лежить, того що мені ще треба, поки я не зроблю місце кріплення, мені треба буде ще ж масляного радіатора поставити десь отут, чи там боком, не знаю. Він тут вже є, лежить, ну ви його вже 100 раз бачили. І ось така, коротше, херня. Чого червона ізолента плюс пів кінської сили кожний, получається, елемент. Тобто пів, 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 пів. Лазерне оружие. В общем, до 3 кінських сил червона ізолента додає, будьте мати на увазі. І все, а далі хто його знає. Ну, поставив тут насос підкачки в мене є, все нормально з краном. Тобто, ну все чики-піки, пилюці весь. Поставив ті фільтра, нічого там я ніякого мотора не задушив. Настроїв паливного насоса, можливо, знову просіла прокладка, того, що туди солярка текла. І щось мені знов той мотор як ніби на раннє бреше, на ранній вприск. Хуй його, мені вже вижається багато чого, будемо бачити далі. Тому ось, як то кажуть, така філософія. Є щось, щось докупив, зробив, воно виконує якусь роботу, ту, яку я на нього, скажімо так, які надії я покладаю, добре. А все інше, купіть мені нового мотора, либо купіть мені нового трактора, який мені поки що, там, скажімо так, не сильно і потрібен. Того, що з землі не так, щоб той його не тягнув, і можливостей, щоб розширятися, зараз немає. Не той час, м'яко кажучи. А всі інші питання, це взагалі не питання, я вважаю. Тому що той, хто має здоровий глузд, взагалі в голові пів звивини робочої, той розуміє, що зараз так. Якщо ти щось береш масштабно, це не машина для участі в гонках, де мільйон доларів призових. Це робота в селі на землі, де я просто роблю ту роботу завдяки цій установці швидше. Чого й добивався, бо мені, ну, важко, я вже старий пень, мені 30 років. У мене тяжка хвороба спини і не тільки. І мені, ну, не хочеться мені довше на ту годинку сидіти в ньому. Я таким макаром зекономив час, трошки там солярку даже зекономив. Те, що там втратив ресурс мотора, ще вилками по воді писано, це буде доказано тільки тоді, коли він мені гавкне не за 2000 мотогодин, а за 1000. Це я тоді скажу, все, типа, капець. Коли він почне брати літру масла в тиждень, я буду тоді казати, може бути, що це сталося через те саме. Ну, я знову ж таки на конкретному моторі, в конкретних умовах з моїми задачами я не можу порівняти, оскільки мотор вже турбірований. Тобто, якби я пройшов на новому нетурбірованому моторі 2000 мотогодин, Зробив, допустим, капремонт, так, допустим. А далі я поставив турбіну, тоді, ага, я і проїбав би 1000 мотогодин, вийшло би, що я проїздив би 1000 замість 2000, я б сказав би, ну це ми уявляємо, типа, просто, щоб було добре рахувати. Я б сказав би, да, блядь, турбіна тут, типа, кончає мотора. Ну поки тут невідомо, і знову ж таки є по-всякому. Хто грабає грабельками, їздить з прицепчиком з боронками, може пройти до хера. А хто пече двома корпусами, той може ні хрена не пройти в порівнянні. Тобто хтось пройде 2-3 тисячі мотогодин до капремонту, а хтось 1000 і все. І без турбіни, чи з турбіною. Знову ж таки, для порівняння і для ствердження якихось фактів у вас мають бути інші факти для підтвердження ваших слів. Тобто, фактично, щось має відбутися в порівнянні, що ми маємо одне і друге, і між ними щось, от, чого так сталося, причину якусь тоді можна копати. А інакше не стверджуйте того, що ви не знаєте, і я того не знаю, і я не стверджую. Побачимо, називається така ситуація. Будемо жити, будемо бачити. А все інше це просто для того, щоб охолодити повітря, в принципі, це само собою ясно. І він буде само собою нагріватися тут, но через віддачу тепла, а не через звідси тепло і звідси тепло. Тобто він же буде цей. І охолоджуватися з максимально, наскільки це можливо, не з підкапотного простору повітрям, щоб вентилятор тягнув хоча б десь звідси, так, з-під низу, збоку, по боках. Тобто, чим далі від гарячої частини підкапотного простору. Тобто джерело температури тут двигун, ну і колектора. Одним словом, голова цього мотора — це найбільше джерело температури. Все. А інтеркулер стояв над нею, біля неї, під нею і так далі. Тобто в самому епіцентрі ядерного вибуху. Чим це кінчалося правильно? Неефективністю роботи взагалі інтеркулера як звіна проміжуточного між турбіною і всасуючим колектором. А він мав ту роботу виконувати зовсім інакше. Все вийшло так, як мало вийти. Постарався, знайшов час, щось придумав, приснилося дещо. Тобто, як побутує така думка, хоч це неправда, що Менделєєву щось там приснилося, то я частково Менделєєв. Ну, прошу мене так не називати. До кацапських діячів будь-яких я не хочу мати ніякого не теоретичного, ніякого відношення, навіть метафоричного і поетичного. Тому маємо, що маємо, як люблять казати деякі люди. Виходимо з того, що є. Тут новий картридж, деякі з'єднання нові, повинно ходити. На розрив руками я сьогодні тако в дві руки взяв. Ну да, чуть не відламав цю хуйню. Но звідси не вирвав і звідси не вирвав. Ну і це не вирвав. Думаю, що тиск до 1 бара надуву тут теж нічого не вирве.
Теоретично він дає ніби там прирост ого-го, но фактично я так по жопоміру вам скажу, що процентів 20 плюс до потужності. На крутний момент я не скажу. То, що потужність тут знімається на чим більше обороти, тим більша потужність, а крутний момент тут починається від 1300 і закінчується на 1800 обертів. Далі він спадає, до 2200 він вже спадає. Тобто, бачите, тут непропорційне таке відношення крутного моменту до обертів, а в потужності є пропорційне відношення. Це в нас трубочка, яку треба звідси забрати нахуй, бо вона тут загориться. Ось так ми її тут прив'яжемо зараз. Це трубочка на датчик наддува. Ось він тут у нас. Айн момент. Стрілочки пішли, це датчик наддува. З тим треба розібратися, тут проблема з масою. Це вже що в нас? Ну, хлопче, десь же щось вже десь контачить. Да, я був правий. Да, тут треба щось підкласти. Ну, нема 50 там градусів, хай воно не бреше. Зараз там підложимо якусь резинову хрень, щоб воно там не контачило, і подивимося, чи там немає ніяких маслянистих отложень. Може, зробимо защиту з тої трубочки, може, я не знаю. Коротше, рішення проблеми знайдеться во время її вирішення. А наразі, що я хочу сказати? Агрегат готовий до роботи. Насчет вентилятора ще тудим-сюдим. Я його можу, в принципі, зараз і зняти там звідси, щоб він мені тут не заважав. Но тим не менш. Це зробив тимчасове таке гачкувате кріплення, просто щоб поставити його, оскільки не знаю, як я тут буду далі розбиратися з проводкою. Зараз я відремонтую світло, тому що воно, звісно, без маси не працює. Проводки ми подовжимо, заізолюємо те, що треба. Будемо використовувати жовту. Цвет детской неожиданности. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.